Допомога Збройним силам, переселенцям і мешканцям громад – завдання, які в минулому році стали пріоритетними для депутатів та голів громад від партії «Слуга народу». Про це йшлося під час звітно-виборчої конференції обласної організації. Увагу приділяють і відбудові регіону. Недарма з відеозверненням перед присутніми виступив надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Кууск. Естонія взяла під свій патронат відновлення Житомирщини. І в налагодженні такої співпраці значну роль відіграв саме обласний осередок «Слуга народу». Не менш важливо, каже народний депутат Арсеній Пушкаренко, що обранці публічно прозвітували про свою роботу впродовж року.
Люди мають право побачити, що ти робив протягом цього року, де ти був, як ти допомагав людям, як ти служив на користь своєї громади. Чому? Тому що людина йшла в депутати, вона балотувалася або на голову громади, вона брала на себе відповідальність, відповідно, вона повинна сьогодні і звітуватися. Також сьогодні на конференції відзвітувався я за роботу партійної організації за 2022 рік, що на себе взяла партія. Багато наших депутатів, членів команди розгорнули гуманітарні штаби, були волонтерами, допомагали евакуйовувати, допомагали армії, багато хто сам пішов в армію.
Другий рік поспіль депутати та голови громад від партії звітують перед виборцями в рамках кампанії «Великий звіт». І на заваді не стало навіть повномасштабне вторгнення.
У нас партійна дисципліна, тому ми сьогодні завершили двохмісячний звіт перед нашими виборцями. І сьогодні ми підвели такий звіт за кампанію нашого звітування за 2022 рік. Нам вдалося багато спільних в синергії всій нашій великій команді президента зробити багато речей. Це відстояти наш регіон, захистити наш регіон, посилити обороноздатність, підтримувати армію, підтримувати сьогодні наших громадян, забезпечити всю критичну інфраструктуру. Тому ми сьогодні працюємо. Великий єдиний організм, кулак для нашої перемоги.
У конференції взяв участь і голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, який розповів про роботу своєї команди в минулому році. А от у команді обласної організації «Слуга народу» відбулися певні кадрові зміни.
Ті наші депутати, які не підзвітні, які не відкриті, які цього не роблять, ми на майбутнє також будемо робити висновки, і цих людей не буде в нашій команді.
Натомість за підсумками звітно-виборчої конференції Березівського сільського голову включили до політичної ради обласної організації «Слуга народу».
Будемо старатися довіру оправдати, тому що це довіра не тільки до мене, це довіра до всієї громади. Тому що ті здобутки, які були досягнуті протягом від 2022 року, протягом 2021 року, це були досягнуті не тільки сільським головою, це було досягнуто колективом, депутатським корпусом і всіма людьми, які були задіяні в цілому до боротьби проти військової агресії.
Разом із тим, кадрові зміни не торкнулися руху «За жінки Житомирщини».
У нас немає таких, кого ми виключили. Навпаки, в нас є такі жінки, які захотіли до нас долучитися. Всі ми включилися з перших хвилин небезпеки, яка нависла над Україною, в допомогу нашим співгромадянам.
Людмила Кацак розповідає, всі членкині руху працюють на добровільних засадах. За 1,5 роки діяльності, каже лідерка обласного об'єднання, жінкам вдалося налагодити потужну структуру по всій Україні, а в кожній області був проведений ретельний відбір кандидаток.
Якщо були будь-які звернення, якісь потреби, вони дуже швидко вирішувалися, тому що знаходилася в потрібній області людина, яка допомагала і знаходила шляхи розвитку питань. Ну, наприклад, до нашої області з Івано-Франківщини зверталася місцева лідерка, тому що терміново військовому треба було передати ліки від астми. А базувалася на той час ця бригада на території нашої області. Ну, цей запит було виконано там за декілька днів буквально, тому що потужний вже зв'язок був налагоджений всередині.
Попереду, зазначають депутати, багато роботи. На досягнутому обіцяють не зупинятися.